Друзі, сьогодні досить коротке відео про те, як люди у мене на майданчику обирають ну, таку міні-техніку, мототрактори та мотоблоки, скажімо так. Розкажу вам, як я їм рекомендую це робити. Люди, які приходять у нас за маленьким мотоблоком невеличким, звичайно, з часом можуть вже придбати отакий мотоблок з водяним охолодженням. Мотоблок класний, але в якийсь час у людини закінчується спина і треба вже пересісти на щось більш серйозне. Тому навіть на цьому етапі я вже рекомендую звернути увагу на мототракторці, які у нас є в наявності, починаючи від кентаврів, закінчуючи шифенгами. Найпростіші варіанти мають найпростішу мотоблочну навіску, яку ви зараз побачите на екрані, та починаючи по цінам від 2000 доларів. Ідемо далі, уже на цьому етапі людям теж рекомендую трошки доплатити та обрати трьохточкову навісну систему з валом відбору потужності. Звичайно, вона надійніша. Також надалі в цих ремінних варіантах звертаємо увагу на повнопривідні варіанти. Це теж плюс по грошам, але це плюс і в оранці, і в багатьох інших задачах, які вам треба. Але коли людина приходить не за мотоблоком, а от відразу приходить за таким мототракторцем на майданчик, я людину відвожу до найдоступнішого трьохциліндрового безремінного трактора. Уже з трьохточковою навісною системою, це Xingtai T240 TRK. Дуже ходова модель, особливо зважаючи на те, що ціна його 4100 доларів. Дуже доступний трактор трьохциліндровий на сьогоднішній день. Схожі моделі на 1000 доларів дорожчі, повнопривідні. Будь ласка, звертайтесь до нас, і ми привеземо вам будь-яку модель трактора, яка вас цікавить. Ми знаходимося у Полтаві, можна проїхати, можна зробити тест-драйв, це у нас безкоштовно. А також, подивіться, ми маємо навісне обладнання для вашого трактора. Доставимо вам прямо додому, звертайтесь.